Редуктор GREENGAS A T нуль сім MOD більше ста сорока кінських сил. Виробник Tomasetto Італія, торгова марка GREENGAS. Редуктор GREENGAS A T нуль сім MOD – це двоступінчатий електронний редуктор, що забезпечує зниження тиску газу та його переведення в парову фазу. Редуктор GREENGAS A T нуль сім MOD призначений для монтажу газобалонного обладнання на автомобілі з двигунами потужністю більше ста сорока кінських сил. Редуктор GREENGAS виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має невелику вагу та компактні габарити, що значно полегшує вибір місця для монтажу. Вхід в редуктор діаметр шість міліметрів, можна підключити як мідну, так і термопластикову трубку. Вихід діаметр дев'ятнадцять міліметрів, оснащений електромагнітним клапаном і вбудованим фільтром грубої очистки. Гвинт регулювання холостого ходу і гвинт обвідного каналу холостого ходу. Підключення камери обігріву через тосольні штуцери діаметр шістнадцять міліметрів. В комплекті кронштейн кріплення редуктора, болти, шайби, гайки, гайка прорізна ем десять крок один, ніпель діаметр шість міліметрів. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.